Чому скейти так шумлять, коли катаються? Вон хлопці катаються, от вони їдуть і прям такий шум-шум. А це, зверніть увагу, це не скейти, це квадроліки. Але вони теж шумлять набагато більше, ніж інлайн-ролики. Інлайн — це коли колеса йдуть в один ряд. Е, квади — це коли йдуть як на скейтах, по суті, на подвески. Так от проблема, що в скейтах, що в квадах, це підвіска. Конструкційно вони так виконані, що квади, що скейти. Що це підвіска, через те, що там багато елементів, вони дуже рухомі, і через це йде ось цей грохот такий страшенний. Вот і все. Тобто д- для того, щоб не було шуму від них, це треба, чесно, я ну, не знаю, як на машинах подвеску делать, хто, хто розбирається, скажіть, є безшумні квади або безшумні скейти з безшумною подвескою? Мені просто цікаво. М, ще було побажання, чи можна зробити що-то, щоб так не шуміло. Е, загалом, да? Чи можна щось зробити? Можна. Треба повністю ізолювати, ну, тобто, от як ту кімнатку, або скло, або фанера закривати, і бажано ще шумкою обшивати. Але питання буде перше, головне для здоров'я у вентиляції. Ну, типу, дихати же чимось там треба. Ну, то буде момент, особливо літом буде прям так. А другий момент, що спеціально ми з Дімою, партнером, котрим будували м, этот пул, ми хотіли його зробити відкритого такого типу. Навіть отут зробили вирізи, да, ми зробимо тут сітки, щоб скейти не вилітали. Але ідея була в тому, щоб о, ти заходиш такий: о, а що там происходит? О, ну, о, ну, а все понятно. Так що так, тепер ви знаєте, що шумять скейти і квади. Прикольно.